Слава Богу, слава Україні, героям слава! За січень місяць 396 депутатів так званої Верховної Ради України. Тепер подумайте, за кого голосували. За так звану інтенсивність своєї праці у лапках отримали 100% надбавку до своєї зарплати. Найцікавіше, що так звані депутати самі собі виставляють такі зарплати, премії і такі надбавки. А тепер задумайтесь, перед період війни ті самі депутати, не задумуючись, забрали у військових 30 тисяч гривень преміальних, коли, дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам України, ці звані депутати можуть перебувати у Верховній Раді України. Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, можу записати це відео та поширити у соціальних мережах. Періодично у соціальних мережах мене постійно блокують. Не подобається банді у владі України і іншим недругам України те, що розміщую та поширюю у соціальних мережах. Так, на даний момент заблокована моя друга сторінка у Фейсбуці. Якщо ви, друзі, ще не підписалися на мене у соціальних мережах, підписуйтесь. Разом з вами ми сила, разом з Богом до перемоги над агресором Російської Федерації і над бандитами у владі України. Слава Збройним силам України! Слава героям! Слава Україні! Слава Богу! З Богом і до перемоги! Дякую за увагу! Будьте щасливі та здорові! До зустрічі!